Усім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі про книги. Напевно, ви вже це зрозуміли з назви. Трішки розкажу про себе. Моє ім'я Тетяна, та я студентка Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола. Цього року я вже закінчую факультет журналістики. Ви, напевно, задавалися питанням, про що цей YouTube канал. Отже, я вам розкажу. Це YouTube канал про книги, прочитані мною. Я буду ділитися саме з вами своїми враженнями, емоціями та думками про прочитану книгу. Детально буду розказувати сюжет, проблематику та опис героїв. Можливо, це спонукне вас прочитати саме цю книгу, тому що моє завдання на цьому YouTube каналі змусити, навіть не змусити, стоп, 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 ніяке не змусити, а заохотити вас, звісно, читати книги та полюбити їх так, як люблю їх я. Тому не забувайте підписуватись, ставити пальчики вверх та очікувати нове відео. Воно вже незабаром. Чш.